Колись дуже давно, в далекому-далекому всесвіті, в небі жила маленька дівчинка на ім'я Зоряна. Вона була не звичайною дівчинкою, а справжньою зіркою. Зоряна завжди любила спостерігати за світом. Вона часто спускалася з неба, щоб побачити, як живуть люди на землі. Одного разу, коли Зоряна вперше потрапила на землю, вона побачила ліс, наповнений дивовижними деревами і квітами. Але найбільше її вразило маленьке селище, де жила доброзичлива дівчинка на ім'я Ліна. Ліна була дуже самотньою, адже її батьки часто були зайняті справами, а в селищі не було багато дітей. Зоряна вирішила, що Ліні потрібно трохи допомогти. Вона засяяла так яскраво, що Ліна побачила її і здивовано запитала: «Хто ти?» Зоряна посміхнулася і відповіла: «Я твоя подруга, і я завжди буду поруч, коли ти захочеш». З того дня Зоряна з'являлася біля Ліни щоночі. Вони розмовляли, грали в ігри та разом уявляли собі різні пригоди. Ліна більше не відчувала себе самотньою, адже знала, що в небі є хтось, хто завжди про неї думає. І ось одного вечора, коли Ліна вже була дорослою, Зоряна запитала її: «Чи готова ти відпустити мене?» Ліна замислилась, а потім відповіла: «Так, готова. Але завжди буду пам'ятати тебе. Ти моя найкраща подруга». І тоді Зоряна знову піднялася в небеса, але відтепер кожної ночі, коли Ліна дивилася на зірки, вона знала, що одна з них – це її подруга Зоряна, яка завжди буде дарувати їй світло та охороняти її. З того часу Ліна ніколи не відчувала самотності, адже знала, що навіть коли ти ростеш, справжні друзі ніколи не йдуть. І так кожен вечір на небі з'являлася зірка, яка нагадувала про справжню дружбу, що не знає відстані. На добраніч та солодких снів.